Чи зможе Україна отримати F шістнадцять до кінця весни? Наскільки це реально і наскільки це можливо?
Якась, якась, якась брехня, нам нас якісь условия, умови ставлять такі, що нам не дуже вигідні. От, постійно якісь маніпуляції цим, е- якісь нові предложення. Я не бачу, щоб Україна отримала до кінця війни F шістнадцять. Я не бачу, щоб вони їх при, чи привезли, чи ще щось. Значить, ось о, остання карта, вже я вам так скажу, якщо це буде на початку літа, скоріш за все. Тому що це вс- оці всі їхні маніпуляції, таке впечатлення, той дає, той не дає, то в кредит, то ленд-ліз, то ще якісь там умови, то ви нам будете должны, або туди не літайте. От, в конце концов, в конце концов, збереться знову група людей, які будуть незадов... ну, хтось вискаже своє незадоволення цим всім, і нарешті вони приїдуть. Ну, це в самому-самому-самому-самому, от в мене випало, я розклад роблю на е, двадцять чотири карти, двадцять чотири карти випало. Тобто це, ну, скажімо так, тридцять першого мая.